Тим часом у Санкт-Петербурзі білять, фарбують, виганяють за сьомий кілометр та перевіряють на лояльність і місцеве населення, і заїжджий люд. У Стрельні завтра розпочинається саміт Джей двадцять. Хоч у порядку денному воно і не прописане, але, переконує Маргарита Ситник, усе йдеться до того, що сирійське питання буде чи не найголовнішим у розмовах між найсильніших світу сього.
Санкт-Петербург у блокаді, охоронній. Місто посилено бережуть поліція, внутрішні війська та ем ен есники. З неба пильнує гелікоптер. Будь-які земельні роботи заборонили у семи районах міста. За кілька тижнів до саміту в Петербурзі виловили і вивезли нелегальних мігрантів. За порушення паспортного режиму видворяють. У місто вже не пустили двадцять тисяч осіб.
Сейчас все иностранные граждане, нарушающие режим пребывания, подвергаются выдворению. Вопрос, который был связан с недостаточным количеством мест в центре для содержания, он практически решен вот за последние два дня, потому что городом была проделана колоссальная работа.
Селище Стрельна, через нього пролягає дорога до місця проведення саміту, перетворилася на буферну зону. Жителі вистоювали у чергах за спеціальними перепустками, щоб мати можливість потрапити додому. Усім іншим доступ закрили. Відеозйомку перекритої дороги працівник Федеральної служби охорони ввічливо попросив видалити з нашої камери, погрожуючи позбавити акредитації. Саму Стрельну чиновники підрихтували коштом місцевих жителів. Нефарбовані паркани та залатані дахи псують імідж держави-господарки саміту.
Дом необходимо покрасить. Я говорю, я не буду красить дом, я дом продаю. Он выставлен в агентстве, значит, на продажу. На что он сказал: ах так, ну мы еще с вами встретимся.
Не пов'язаний з самітом і закриття двох музеїв у Пітері, кажуть чиновники. Учора у музеї «Точка Джі» вилучили картину «Реслінг», на якій зображені збуджені й войовничі Путін та Обама. Сьогодні приміщення опечатали. Музей влади відкрився буквально за тиждень до саміту. Картини Путіна та Медведєва у жіночій білизні з виставки «Правителі» нині перевіряють на екстремізм. Від музею не залишилося навіть вивіски. На саміт уже прибувають перші державні мужі. До Константинівського палацу, де зустрінуться президенти та прем'єри, везуть на метеорах. Про заходи безпеки на території Константинівського палацу, у якому зберуться учасники, можна тільки здогадуватися. Лідери двадцятки житимуть на території Константинівського палацу у спеціальному котеджному містечку. Звідси його не видно, доступ на територію журналістам закритий. Містечко – це двадцять котеджів з однаковим плануванням, меблями і навіть кольором стін. І кожен з них носить ім'я одного з великих міст Росії. Путін, кажуть, зупиниться у котеджі Санкт-Петербург. Обама також у Санкт-Петербурзі, але у готелі Пітера, подалі від свого російського колеги. Тільки китайська делегація та Барак Обама відмовилися від своїх будинків. Президентів навіть на переговорах розсадять не за російським, а за англійським алфавітом. Таким чином, між президентом Росії та Сполучених Штатів сидітиме король Саудівської Аравії, який також підтримує військову операцію США проти сирійської влади. Саме Сирія стане головним питанням, яке обговорять лідери двадцятки. Маргарита Ситник, Микита Бородін, Стрельна, Санкт-Петербург, Росія. Новини два плюс два.